Де зараз кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не упаде. Народ росте і множиться і діє, без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє, його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди І орди завойовників заброд. ви байстрюки катів асетанілов. Не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.